Чому у слонів довгий хобот? За мотивами історії Редьярда Кіплінга. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові добрі казочки. У далекій-далекій Африці, серед зелених джунглів і гарячого сонця, жило собі маленьке слоненятко. Воно було дуже милим, сіреньке, м'якесеньке, з коротеньким носиком і великими вушками, які весело плескали, коли він бігав. А ще у цього слоненятка була одна особливість. Воно дуже любило ставити запитання. Дуже-дуже, просто постійно. А чому небо вдень блакитне, а ввечері рожеве? А чому у зебри смужки, а не кружечки? А чому птахи так високо літають? І всі тварини в савані вже добре знали його допитливий голос. А скажіть, будь ласка, а чому? Та найбільше слоненятка цікавило одне загадкове запитання. А що їсть крокодил на обід? Він питав у всіх. У жирафи, та та лише знизала плечима. У папуги, той полетів, навіть не відповів. У мавпи, вона розсміялася. Ой, малий, хто ж таке знає? Хіба сам у нього запитай. Слоненятко трохи засмутилось, але потім його очі засяяли. А я так і зроблю. Я знайду великого зеленого крокодила і сам його спитаю. Наступного ранку слоненятко склало в торбинку банани, кілька улюблених горішків і пляшечку з водою. Одягнув свого солом'яного капелюха від сонця, помахав мамі вухом і вирушив у мандрівку. Він ішов і йшов, переходив струмки, вітався з черепахами, зупинявся понюхати квіти. Його супроводжували спів пташок і шелест трави.
Одного разу йому навіть трапилася веселка прямо над дорогою. Це точно знак, усміхнулось слоненятко. Я на правильному шляху. Нарешті, після довгого походу, він дійшов до великої, блискучої, зеленої річки Лімпопо. Вода в ній була тепла, сонце грало на хвильках, а берег був м'який і піщаний. І от на тому березі лежав великий зелений крокодил з довгим хвостом і блискучими очима. Він виглядав, ніби спить, але одним оком усе ж підглядав. Слоненятко підійшло ближче і чемно сказало: «Добрий день, пане крокодиле, можна вам задати одне запитання?» Крокодил повільно кліпнув і відповів: «А вже ж, маленький, питай, що хочеш». Скажіть, будь ласка, що ви їсте на обід? Крокодил трохи посміхнувся, але не страшно, а дружньо, і каже: «А хочеш, я тобі покажу?» Слоненятко зраділо. Так, будь ласка. Крокодил нахилився до води, хлюпнув хвостом і сказав: «А ти нахилися нижче». А треба сказати, що крокодил цей був ще тим жартівником. Вирішив він пожартувати над довірливим слоненятком. «Ось так я смачно обідаю», – вигукнув він і схопив слоненятко за носа. Слоненятко не очікував такого, тож від несподіванки він різко позадкував. І від цього його ніс почав розтягуватися просто на очах. «Ой!» – вигукнуло слоненятко. Що це з моїм носом? Ой, здивувався й крокодил. Я, здається, витягнув твій носик. Вибач, я не хотів. Я просто хотів пожартувати.
Слоненятко трохи розгубилось, але раптом зрозуміло, що це навіть цікаво. Він спробував торкнутись води і дістав. Потім спробував зірвати з пальми банан і зірвав. Потім бризнув на себе водою, і йому стало весело і прохолодно. Юху! Це ж наче супердовга ложка, душ і рука одночасно, засміявся він. Слоненятко ще трохи побавився з крокодилом, попрощався і вирушив назад додому. Дорогою він навчився, як пити воду прямо з річки, як обмахуватись хоботом у спеку, як махати друзям на відстані. Усі тварини, побачивши його, здивувалися. Ого, а що це з твоїм носом? Це тепер не носик, а хобот. І це найкраща річ у світі. Всі захотіли спробувати, але тільки у слоненятка виходило так вправно махати, хлюпати і піднімати речі. З того часу всі маленькі слоненята народжуються з довгим-довгим хоботом, як у того першого допитливого малюка. А слоненятко він так і залишився найдопитливішим, найвинахідливішим і найдоброзичливішим слоном у всій савані. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові добрі казочки.